На стадіоні у Варшаві минулої ночі Дніпро аплодували стоячі. Навіть суперники дякували українцям за гідну гру. А тренери і вболівальники назвали дебют Дніпропетровської команди у фіналі Ліги Європи успішним. Про сльози і радість одночасно з польської столиці Ігор Бондаренко. Євген Селезньов ридає на полі Варшавського стадіону. Цього разу жахливий сон для Наполі не зміг забити Севілії. Сльози Дніпропетровського нападника підтримують на трибунах аплодисментами. Український Дніпро змусив понервувати всю Іспанію швидким голом, відкритим футболом та українськими фанатами. Іспанці не горлають, вони співають, і далеко не кожному вдається потягатися з ними у формі мелодійних фанатських децибелів. І все ж українці показали, вони теж вчаться вболівати. Была рута, которую раз в пять там стадіон пел, і ми перепевали испанцев. Был гимн, мы перепевали испанцев. Было то не скачет, то і Москаль, Мы перепрыгивали испанцев. Тобто было все. Мы научились болеть и научились играть в футбол. Нічна Варшава слухає українських пісень. Від учора Польща та вся футбольна Європа знає, хто ми. Хто <звук> ми! Програти, але з боєм силу і непоступливість Дніпра визнає навіть переможець. Це була битва між двома сильними командами. Дніпро гарний суперник. Вони добре попрацювали і відтепер мають неабиякий досвід. Достойно зіграли. Ми дали бій класній команді. Вони були трошки сильніші, Нам не повезло. От і все. Відтепер Дніпро не лише сильніший. Він став голоднішим до європейських футбольних трофеїв. проте і виграти його вже складніше. Майбутні суперники знають можливості Дніпра. Я гордо свою команду. Я поздравляю всіх болельщиків, тому що ми зробили великий шаг і ми можемо з високоподнятою головою їхати в країну. Програти сьогодні, щоб завтра перемогти, ми вітаємо Дніпро із далим євросезоном і бажаємо не менш далого вже наступного року. З Варшави Ігор Бондаренко, Маргарита Ситник, Михайло Путята та Геннадій Шульга. ТСН 1+,1. плюс Thank you.